Всім привіт! Знову мої поради молодим батькам. Коли ми вчимо дитину читати, то ми повинні пам'ятати, що на першому місці, дуже важливому місці, стоїть правильність читання. Що значить правильність? Це правильна вимова з правильними наголосами в словах, читання без помилок. Якщо трапилася помилка в слові, обов'язково повторити це слово без помилки. Якщо декілька помилок було в реченні, перечитати це речення ще раз. Якщо було багато помилок в тексті, читаємо цілий текст стільки разів, поки не буде жодної помилки або майже жодної. На другому місці стоїть розуміння прочитаного. Щоб зрозуміти, щоб допомогти дитині зрозуміти, про що вона читає, ми допомагаємо цим їй, запитуючи. До кожного речення можна ставити декілька різних питань. Наприклад, таке речення з букваря. Качка пливе через річку. Хто пливе через річку? Що робить качка? Як або де пливе качка? І так, до кожного речення ми ставимо питання, а дитина відповідає. І так вона розуміє весь текст. І це допомагає нам в подальшому навчити дитину переказувати. Бо коли ми задаємо питання і осмислюємо текст, нам, ми запам'ятовуємо текст майже на пам'ять. І тому можемо його переказати дуже близько до тексту. На третьому місці стоїть виразність, чуттєвість. Ми повинні дотримуватися всіх знаків пунктуації, які стоять в тексті. Коли трапляється кома, робити маленьку паузу, крапка, закінчення речення, більша пауза, тире, спочатку голос вверх, потім вниз. Коли стоїть знак питання, обов'язково речення повинно звучати як питальне речення, наголошуючи на питальному слові. Хто пливе через річку? Що робить качка? Де пливе качка? Знак оклику означає, що нам треба більш чуттєвіше читати це речення, можливо, голосніше, навіть викрикуючи інколи. І тоді веселіше проходить саме читання.
І на четвертому місці, але теж дуже важливому, стоїть швидкість читання. Чому дорослі вміють швидко читати? Бо ми ці слова читали вже тисячу разів, може навіть і більше. І ми їх просто очима фотографуємо, впізнаємо і вимовляємо. А ще ми прогнозуємо наперед, які слова можуть далі траплятися в цьому реченні чи в цьому тексті. У дитини ще цього досвіду немає. Тому, щоб набути цього досвіду, треба читати. Читати вголос, читати багато. І якщо ми опрацьовуємо якийсь текст і вчимося швидкому читанню, особливо коли нам треба е, заміряти швидкість читання, то ми використовуємо годинник, заміряємо, наприклад, скільки слів за хвилину дитина читає, і це робимо декілька разів, кожного разу покращуючи свій результат. Або е, заміряємо, скільки часу знадобилося, щоб прочитати той чи інший текст. І, і зазвичай, справді, чим більше ми читаємо текст, тим краще ми його запам'ятовуємо, впізнаємо слова, швидкість читання покращується.